Неперевершений патч один і шість для Stalker два Серце Чорнобиля, який нарешті додає нові квести та розширює сюжет гри. А також нарешті реалізував прилади нічного бачення. Про це та інші особливості я розповім у цьому відосі. Погнали! У грі з'явилася нова механіка – прилади нічного бачення. Тепер, нарешті, гравець може купити та поставити П Н Б в новий слот та спокійно бачити в темряві, тобто вночі або темних приміщеннях. Я вже неодноразово жартував про те, що Stalker два – це ледь не єдина частина серії Сталкеру, в якій справді був би сенс у приладах нічного бачення та біноклях, і при цьому єдина частина, в якій їх немає. Тепер цей жарт наполовину не актуальний, тому чекаємо на біноклі. П Н Б розділені на покоління – перше, друге та третє. Перше – це монокуляр, друге – саме звичайне П Н Б, як в інших іграх, третє – покращене. Проте є ще одне. П Н Б третього покоління з білим фосфором, на відміну від інших ПНБшок, його не можна придбати. Ах так, ПНБшки можна буде придбати після виходу з Залісся. Ну, принаймні зараз так, майже в усіх торгівців. Проте вони не завжди з'являються у продажу. Асортимент ПНБшок залежить від рангу скіфа, який прокачується по мірі проходження гри. Коштують вони відносно дорого, від двадцяти п'яти тисяч самий задрипаний, однак, можливо, ціна залежить і від репутації угруповання по ставленню до скіфа. Однак деякі ПНВшки можна отримати безкоштовно. Монокуляр за квест Гонти, <laughs> про який ми поговоримо трохи пізніше, а П Н Б третього покоління з білим фосфором знайти в схованці, тут без спойлерів. До речі, коли гравець надягає П Н Б, то він не може нормально прицілюватися зі зброї, пістолети виключення, через що при прицілюванні активується режим альтернативного прицілювання, який виглядає дуже круто. Шкода, що не можна на нього переключитися без ПНБшки, однак, якщо встановити на зброю спеціальний апгрейд, то скіф зможе нормально прицілюватися з неї навіть під час дії П Н Б. З мінусів у П Н Б було помічено кілька багів, проте сподіваємося, що це все пофіксять із часом. У групу доданий персонаж Гонта, відомий нам із поклику Прип'яті, якого, на мою думку, без перебільшення та сарказму дуже не вистачало. Сталкер два так і просився на глобальнішу реалізацію полювання. Насправді, додавання Гонти і його квесту не менш, як на мене, глобальна подія, аніж П Н Б. Чому? Якість. Квест Гонти – один із найкращих квестів у грі. Хоч і на початку для гравця, який награв сто плюс годин, він буде здаватися душним. Сам Гонта знаходиться на затоні в своєму будиночку. Прийти до нього можна хоч на початку гри. Він відкрив свою школу полювання, де вчить новачків, сюрприз-сюрприз, полюванню. Сам будинок був в старих версіях, однак в один і шість його дуже добре змінили та зробили з нього сейф-хаус з особистим схроном та ліжком.
Коли ми заходимо в кімнату Гонти, то бачимо, як він свариться зі своїм учнем Жужею. Після дізнаємося чому. По ліву сторону знаходяться трофеї мутантів та зламаний, проте грейджений ТОС. Коли ми його підбираємо, Гонта реагує на це. Підходимо до Гонти та говоримо з ним. У нас з'являється можливість пройти щось по типу курсу молодого бійця, <laughs> як у гамі якийсь, лол. На початку він дає нам завдання принести носи собак або частини тіл кабанів. Точно не пам'ятаю, що там у них. По суті, якщо у нас необхідна кількість частин тіл, то ми можемо здати їх Гонті одразу і перейти до наступного етапу. Або ж взяти наводку на бажаних мутантів, можна як на собак, так і на кабанів. Варіативність хулі. За виконання квесту отримаємо бабки і П Н Б першого покоління. Наступний квест – вбивство снорків. На цей раз частини тіл не треба приносити, просто перебити. Обов'язково чекаємо до ночі, ідемо і вбиваємо снорків, які, до речі, сцапались з бандитами. Повертаємося, бачимо знову спір Гонти та Жужи. Жужа хоче полювати на сильніших мутантів, проте Гонта хвилюється за нього і підстрікає самовільність своїх учнів. І тут відбувається розвилка. Ми зможемо пройти квест за різні сторони. Я обрав Жужу, проте і Гонту так само можна обрати без проблем. Гра надалі надасть можливість змінити свій вибір. Гонта просить нас вбити бюрера та вмовити Жужу бути обережнішим і не полювати на небезпечних мутантів. У гравця є вибір. Гра відправляє нас в підземелля, яке не фігурувало до цього в грі. Я навіть не знаю, чи було воно, але воно дуже атмосферне, вайби якогось метро, особливо якщо грати з П Н Б, на що підштовхує і сам Гонта. Вбиваємо бюрера, вибираємося, після чого, якщо ми обрали Жужу, то отримуємо повідомлення від нього, де він нас кличе підійти до Ж Д тонелю. Пізніше на зв'язок виходить Гонта і питає, де Жужа. Ми можемо як і збрехати, так і спалити його Гонті. Якщо ми обманюємо Гонту, то той йде на пошуки Жужі, а нас квест надсилає до тунелю. Біля тунелю ми дізнаємося, що Жужа захотів замочити Химеру. Допомагаємо йому. Ну, або не допомагаємо. Тут теж є варіативність, бо він може як вижити, так і подохнути. Говоримо з ним та отримуємо один із самих душевних діалогів у грі, без спойлерів. Після чого повертаємося до Гонти, розповідаємо все як є і здаємо квест. Я не знаю, що буде, якщо обрати бік Гонти, або якщо Жужа помре, тому самі перевіряйте. У нагороду Гонта нам дає свою унікальну мосінку без прицілу, яка непогано їбе, особливо якщо врахувати, що це навіть не мідгейм і купу купонів. Все, тепер Гонта може скуповувати у нас частини тіл оптом, як це робить Дорожнюк на Малахіті. До речі, щодо Дорожнюк та жінок у цілому, джі ес сі оновили візуали майже усім жіночим персонажам, а саме Дорожнюк, Березі та Гарпії. І, як на мене, стало краще. Чи натяк це на те, що в майбутньому на нас чекають нові жіночі персонажі жінки в Open World?
Не знаю, проте це було б логічно. Щодо ен пе ес загалом, вони отримали нові варіанти візуалів з П Н Б та можуть його вмикати-вимикати. По ідеї, це повинно впливати на їхній рівень бачення гравця в темряві, проте я різниці не сказати б, що сильно помітив. Можливо, це баг конкретно цієї версії, не знаю. Проте самі моделі виглядають, ну, непогано і точно додають різноманіття. Чекаємо тепер на різноманітні візуали у мутантів. Да. По Елайфу. Глобальних змін немає, на жаль. Я думаю, вони будуть лише тоді, коли гра переїде на нову версію рушія, тобто приблизно десь в версії один і сім, один вісім. Проте ен пе ес навчилися лутати тушки мутантів, якщо вони його вбили, та відганяти скіфа від свого хабаря. Так-так, знову як в гамі. У грі з'явилась нова аномалія – Fireball. На жаль, поки що не архі. За принципом дії схожа на Теслу, також рухається по своїй траєкторії і дуже любить артефакти. Коли арти лежать, намагається схавати, а коли у гравця, рухається в його бік. Одна з таких знаходиться в аномалії Цирк на затоні біля переходу на болота. З маленьких змін трохи перебалансували лут у схованках, хоча особисто я різниці не відчув, пофіксили багато багів, додали функцію відновлення локальних бекапів і дали можливість сортувати схованки гравця. Це найголовніші зміни, які привніс патч один і шість. Якщо тобі сподобався цей відос, обов'язково постав вподобайку та підпишись на цей канал. У майбутньому я публікуватиму ще дуже багато цікавих відосів, тому розраховую на підтримку кожного. Дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі у нових відео!